Привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Що ж, господині, сьогодні будемо закривати лечо. Е, дуже полюбляю і моя сім'я, і я люблю е, такі рецепти, як лечо. Е, перчик, помідори, як ви бачите, дуже смачний, такий, ну, така закуска до картоплі, і так самостійна закуска, ну дуже смачна. Тому розкажу вам, можливо, ви собі також скористаєтеся таким рецептом. Отже, для приготування мені потрібно три кілограми перцю, неочищеного перцю, два кілограми помідор, олія двісті п'ятдесят грам, цукор двісті грам, сіль дві столових ложки і перець чорний мелений за смак, за смаком. Отже, для початку нам потрібно перепустити помідори на м'ясорубку, чим ми зараз і займемося. Помідори я вже змолола, перевіряла у таку каструлю і сюди потрібно додати олію і спеції. Так швиденько зараз добавлю. Цукор, сіль. Перець поки що добавлю трішки, а потім буду вже куштувати, наскільки воно буде смачне. І забула ще додати, що в кінці варки, коли ми вже це все зготуємо, тоді потрібно додати ще сто грам оцету. Отже, цю масу зараз перемішую і ставлю на вогонь до закипання. А тим часом, доки закипає е, томатна маса, займемося перцем. Перець потрібно порізати. Е, я зараз покажу, як я буду такими кубиками різати. Так мені більше подобається. Такий гарний перець, знаєте, навіть е, шкода його різати. Такі вони м'ясисті, гарні, потрібно такі використовувати. Ось такими кубиками я нарізаю. Весь перчик такий. Ви взагалі можете нарізати, як вам більше подобається. Можна і кружальцями, можна отакими і смужками, можна, ну, взагалі, ну як вам подобається, так і можна їх нарізати. Це на смак не впливає. Ось нарізала перець. Томатна паста вже закипіла, тому будемо відправляти її сюди. До речі, кому, можливо, комусь буде знадобитися, переважила я вже почищений, порізаний. У мене вийшло із трьох кілограмів нечищеного, вийшло два кілограми і майже триста грам. Ну, можливо, комусь знадобиться. Отже, цей перець відправляємо весь сюди в томатну пасту. Так, краще зробити це все легенько, помаленьку.
Ось тепер це все перемішую і доводимо до кипіння. Після того, як все закипіло, е, потрібно ще двадцять хвилин його проварити. Що ж, а тим часом, доки готується наше лечо, я хочу поділитися з вами таким рецептом, досить цікавим. Це мариновані кавуни. Того року я зробила також їх, сподобалось, тому поділюся з вами. Кавунчики у мене такі маленькі, позбирала в себе на городі, більші вже з'їли, а оцих вже й не хочеться, тому закриємо на зиму. Зимою воно все піде. Дуже смачне, тому рекомендую спробувати. Отже, що робити? Е, попередньо я їх вже вимила, добре щіткою вичистила всю шкірку і будемо нарізати у баночки. Нарізаю я ось таким чином. Розрізаю ось так посередині, такими кільцями. Я шкірку не вичищаю, не очищаю. Е, дуже смачна із шкіркою. Можливо, якщо е, велика шкірка, можна оцю верхню зелену частину і зрізати. Вона, як бачите, у мене дуже тонесенька, тому я її не щищаю. Ось так. І тепер нарізаю такими, якби, е, трикутниками. Раз. Потім от можна так. І ось так. Ось. І виходять такі трикутнички. І це все складаємо у банку. Так легенько натискати сильно не потрібно, тому що вони, ну, знаєте, гарбуз він такий м'який. Ось так просто на, накидаємо. Ось таким чином. Літо в банці. Ось таким чином у мене вийшло п'ять таких літрових баночок. І тепер це все потрібно залити кип'ятком. І тепер в такому стані їх потрібно залишити на півгодинки, щоб вони пропарилися. От пройшло вже п'ятнадцять хвилин часу.
І наше лечо вже майже готове. Тому зараз я додаю оцет. І ще перед тим скуштувала, і, знаєте, ну, не хватило мені оце, не вистачило мені оцеї, е, ну, щось цікавіше хочеться. Тому додала е, чайну ложку італійських трав і чотири гвоздички. Знаєте, додати такого цікавішого смаку трішки. Тому от в такому, на, на такому етапі, тобто двадцять хвилин потрібно його проварити. За п'ять хвилин до готовності потрібно дати оцет і можна ще зараз додати якісь трави. Якщо вас не, ну, вам не, не подобається цей смак, хочеться ж трішки, трішки чогось додати, так як мені. Тому я додала е, на смак е, подобається. І тепер ще п'ять хвилин провару і будемо закатувати. І ось тепер лечо вже готове. Можна вже його закатувати. Ставлю вогонь на мінімальний. Баночки попередньо я вже простерилізувала у мікрохвильовці. І тепер будемо розкладати по баночках. Доки я закривала лечо, кавуни вже пропарились і цю воду потрібно зіляти. Тепер я буду переливати це все в банку, щоб визначити, скільки у мене тут цього маринаду. Ну, десь приблизно півтора літри, тому зараз пропорцію я вам скажу на півтора літри. Лягаю сюди назад. І тепер е, нам потрібно буде сто грам цукру, одна столова ложка е, солі. Якщо цукор считати у ложках, то це десь три столових ложки з гіркою. І лимонна кислота одна чайна ложечка. Цей е, маринад потрібно зараз закип'ятити і будемо заливати кавуни. Ось маринад закипів, хвилинку він вже покипів і заливаємо кавуни. Отже, друзі, такі заготовки в мене сьогодні вийшли. Зараз я це все укутаю в ковдру і залишу до повного остивання. Із цієї пропорції вийшло шість баночків лечо і одна неповна. Ну, це буде на вечір вже так, ми спробуємо, що вийшло. Ну, кому сподобалося, ставте вподобання, під, е, коментуйте. Е, всі рецепти будуть в описі під відео, тому заходьте, повторяйте, рекомендую, дійсно смачні рецепти. Отже, до наступних відео і хай щастить!